Дуже часто ми відкладаємо свої цілі чи мрії із-за того, що у нас виникає страх чи саботаж. Тому що як тільки ми хочемо почати щось робити, виникає внутрішній такий ступор. Для того, щоб почати хоч щось робити, потрібно зробити малесенький крок в напрямку своєї мрії. І робити це кожного дня. Кожного дня робити один єдиний малесенький крок. Хоча б 1% від того, що потрібно зробити. І з часом ви відчуєте, що вам вже немає такого страху, немає такого саботажу чи опору. І ви будете наближати все більше і більше себе до здійснення своєї мрії.